Сьогодні ми зануримося в один з найбільших міфів сучасності, що хвилює багатьох людей. Уявіть собі, що наш світ не зовсім такий, яким ми його знаємо. Що якщо за усім, що відбувається, стоїть таємна раса розумних істот, які зберігають свою справжню природу в секреті? Мова йде про рептилоїдів, загадкових істот, які начебто мають здатність змінювати свою форму і керувати людьми. Вони можуть бути вашими сусідами, політиками чи навіть зірками шоу-бізнесу. Хто ж ці рептилоїди? Яким чином вони стали частиною нашого колективного уявлення про змови і таємні організації? І найголовніше, чи дійсно вони можуть бути серед нас? Сьогодні ми розкриємо завісу таємниці, розглянемо історію цього міфу, з'ясуємо, кого з відомих особистостей вважають рептилоїдами, і спробуємо знайти відповідь на питання, чи варто всім цим перейматися. Приготуйтеся до подорожі у світ змов і містики, де межа між реальністю та фантазією розмивається. Рептилоїди – це міфічні створіння, що поєднують в собі ознаки гуманоїда і рептилії. Рептилоїди займають значне місце у міфології різних народів світу, науковій фантастиці, фентезі, сучасній уфології і різних теоріях змови. Основи концепції рептилоїдів були закладені в кінці ХХ століття, але їхні корені сягають глибше. У древніх міфологіях і релігіях можна знайти згадки про змієподібних або рептилоподібних божеств. Наприклад, в індійській міфології є наги – змієподібні духи, що володіють великою силою. Вперше сучасна теорія про рептилоїдів отримала широке поширення завдяки Девіду Айку, британському письменнику і теоретику змов. В середині 90-х років Айк почав пропагувати ідею про те, що наш світ контролюється інопланетними рептилоїдами, які замаскувалися під людей. Айк стверджує, що ці істоти здатні змінювати свою форму і керувати світовими лідерами. Згідно з його теорією, рептилоїди мають свою мету – контролювати людство через політику, фінанси і медіа. Айк писав книги, в яких наводив численні приклади та докази на підтримку своєї теорії, включаючи зв'язки з урядами і фінансовими установами. Міф про рептилоїдів став популярним не тільки завдяки Айку, а й через інші джерела. Наприклад, деякі автори, як Джон Кей і Роберт Морган, також писали про рептилоїдів, розвиваючи концепції і додаючи нові деталі. Одна з найцікавіших частин цієї теорії – це те, кого з відомих особистостей відносять до рептилоїдів. Відомі політики, діячі культури і навіть королівські особи стають об'єктами звинувачень у приналежності до цієї таємничої раси. Головний інтернет-магнат сучасності Марк Цукерберг є, мабуть, одним із найбільш часто згадуваних ящерів серед знаменитостей. Його вже кілька років звинувачують у тому, що він не зовсім людина. Багато хто навіть зібрав декілька доказів того, що Марк більше не належить до людської раси. Цукерберг виглядає як звичайна людина з простими інтересами, однак конспірологи впевнені, за образом дружнього підприємця ховається прибулець рептилоїд. У 2014 Році Цукерберг пожартував на публіці: "Я колись був людиною". Конспірологи сприйняли це як доказ його позаземного походження. Пізніше він намагався висміяти цю теорію, публікуючи дивні фото та коментарі, але це лише підігріло чутки. Нарешті Марк записав відео зі спростуванням: "Ні, я не ящір". Проте його дивна поведінка, як от облизування губ під час відповіді, викликала ще більше підозр. Зрештою, численні дивні ознаки, на думку багатьох, лише підсилюють сумніви. Але, можливо, найбільш шокуючим для багатьох стало припущення, що до рептилоїдів може належати сама королева Єлизавета II. Конспірологи давно намагаються знайти зв'язок між членами британської королівської родини та загадковими істотами. Згідно з теорією, рептилоїди, які живуть серед людей, займають найвищі політичні й суспільні позиції, і королева Єлизавета є однією з таких істот. Прихильники цієї теорії вважають, що Єлизавета II мала дивну здатність змінювати свою зовнішність і приховувати свою рептилоїдну природу. Деякі навіть стверджують, що королівська кров є частиною древньої рептилоїдної лінії, яка століттями контролює долі народів. Серед доказів наводять її неймовірну витривалість і довголіття, стійкість до змін у світі, а також відомі фото і відео, де королева нібито засвітила змієподібні риси. Звісно, жодних наукових підтверджень таким твердженням немає, але для прихильників змов королева залишається символом рептилоїдного панування в світі. Вони навіть пов'язують її правління з глобальним контролем над людством через впливові організації, такі як Ватикан, ООН та світові фінансові установи. Теорія про те, що королева Єлизавета була рептилоїдом, продовжує жити в інтернет-просторі і підігріває інтерес до цієї міфології, розмиваючи межі між фантазією і реальністю. Ще одним помітним об'єктом спекуляції є американський політичний лідер Джо Байден. Деякі прихильники конспірологічних теорій стверджують, що його часом дивна поведінка, проблеми з пам'яттю і знову ж таки зовнішність, яку іноді описують як дивно змінену, можуть бути результатом того, що Байден рептилоїд. Однак такі припущення не мають жодних реальних доказів і переважно ґрунтуються на візуальних спостереженнях або невірно інтерпретованих діях. Наприклад, зміна зовнішності, вікові зміни або проблеми зі здоров'ям часто видаються за ознаки того, що певна особа нібито приховує свою справжню рептилоїдну природу. Часто публікації у соцмережах чи неперевірені джерела сприяють поширенню таких ідей. Подібні теорії більше схожі на фантазію, ніж на реальність. Вони живуть на межі між вигадкою та людським бажанням знайти приховані пояснення для складних процесів у світі. Рептилоїди, як міфічні створіння, відображають наші внутрішні страхи перед невідомим і незрозумілим, але це не більше ніж частина популярної культури змов, яка скоріше є захопливим жанром для обговорення, ніж науково доведеною реальністю. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!